Отже, з суботи на неділю Україна переходить на літній час. Як прилаштуватися організму до цього переходу, ми спілкуємось із психотерапевтом райлікарні Віктором Бурлакою. Отже, ви як фахівець, скажіть, будь ласка, наведіть аргументи за і проти переведення стрілки годинника на годину вперед.
Ну, в першу чергу я би хотів навести деякі такі цифри, що переведення годинників запроваджується у нас в Україні з 1981 року. Спочатку вони це переведення дуже всі сприйняли на ура, що то все добре, економія електроенергії. Були як прихильники переведення стрілок, так і противники. Значить, прихильники переведення стрілок то ратують за економію електроенергії, що ми зекономимо багато електроенергії, а противники, вони цієї події, значить, вони мотивуються тим, що це пагубно впливає на здоров'я людини. Але якщо взяти по великому рахунку, то це все пізнається в порівнянні. Значить, якщо взяти дану ситуацію в Україні, то проблема з електроенергією у нас зараз вирішується дуже важко, то все-таки економія тієї електроенергії, яка відбудеться за цю годину, вона невідчутна у пересічного громадянина, він не відчує це, але якщо взяти в межах всієї держави і на протязі літнього періоду, то воно, звичайно, зекономить і кошти для держави в цей важкий час і, значить, підніметь, будемо казати, економіку нашої держави. Значить, як впливає на здоров'я перевід годинників на годину вперед? Значить, це чисто психологічний такий фактор, який ми сприймаємо ну, негативно, тому що заставляють нас без нашого відома, нашого бажання підніматися на годину раніше. Хочемо ми того чи не хочемо, але ми мусимо це сприйняти як належне, тому що як кожного ранку ми встаємо, вдягаємо на себе піджак, краватку, сорочку, ми це мусимо робити. Так само і це ми маємо сприйняти як належне, що якщо перевели годинники, значить це потрібно для держави, і ми мусимо це підтримувати, це починання, бо все треба починати з себе. І тож любити державу також треба починати з того, що якщо ми не будемо, хто зробить, якщо не ми. За це Помирали люди на Майдані, і я рахую, що всі починання, які зараз робляться в державі, треба підтримати всім громадянам нашої держави. Всьому показати свою любов і до батьківщини, до рідного краю і до всього українського народу. Хоч чимось внести свою лепту до підтримання економіки нашої держави. Ну, але дуже багато, будемо казати, противників того, що при переводі годинників на годину вперед збільшується кількість ДТП, нещасні випадки і так далі. Але все це недоказані факти. І крім того, значить, у весняний час самопочуття організму, незалежно від того, переводимо ми годинники чи ми не переводимо, все одно воно погіршується в зв'язку з тим, що збільшується сонячне випромінювання, значить, сонячна активність далі змінюється. Дуже часто на протязі дня бувають перепади погоди, потім загострення хронічних хвороб також впливає. І за зиму організм виснажився, настав авітаміноз в організмі, і все це негативно впливає на організм, на ті всі негативні фактори. І перевід годинників – це просто психологічно, на який ми звикли списувати все, будемо казати, така яма, в яку можна все скидувати, на все можна звалити, що перевід годинників нам мішає краще жити. Розумієте, що ми такі стали розбиті, все. Але психологічно це за один тиждень, якщо на протязі де певного часу до початку переводу годинників люди почнуть приймати вітамінно-мінеральні комплекси для того, щоб покращити свій організм, наповнити свій організм вітамінами, мінералами, зменшення стресів і так далі. <clears throat> Існує також багато способів, які, щоб почувати себе більш активним і бадьорим. Значить, це треба починати все робити як звичайно, як ми робили в звичайний будній день, незалежно від того, переводили ми годинники чи не переводили. Вставати зранку, приймати контрастні душі, випити чашку запашної чорної кави. На протязі дня можна піднімати тонус міцним зеленим чаєм. Також зранку, хто може, дозволяє здоров'я, приймати, значить, Рослини адаптогени, такі як женьшень, аралія маньчжурська, елеутерокок. Вони приймаються після їжі зранку по 15-20 крапель у розчинному або у розведеному, або у чистому вигляді. Значить, все це ми мусимо сприймати в зв'язку з тим, що зараз переведення стрілок, воно проходить якраз у розпалі весни, дні стають тепліші, довші, і це нам має піднімати настрій і давати надію, що скоро наступлять ще більш теплі дні, скоро наступить літо, і настрій і здоров'я в нас покращиться від думок, що буде гарне літо, буде тепло, скоро наступлять відпускні періоди, і все має бути на покращення нашого здоров'я. Так, тож бажаю вам міцного здоров'я і не звалювати все на перевід стрілок годинників, всі свої негаразди на те, що ми перевели годинники і нам так погано стало жити.
Отже, ми поговорили із фахівцем, психотерапевтом районної лікарні Віктором Бурлакою на тему переведення годинника на годину вперед на літній час. І, як ми зрозуміли, що все залежить від нашого настрою. До побачення.